Вітаю, вельми шановні пані та панове. Мене запитують мої глядачі і слю- слухачі, як так могло трапитися, що Московія е, після розпаду Радянського Союзу та так швидко перетворилася на абсолютно, ну, варварську державу, так, е, аналогов якій нет <laughs> в світі, на чисте зло, яке спочатку там десь маскувалося якимись там розмовами, зараз вже абсолютно не маскується. Ну як це так могло трапитись? Чого цього не було раніше? Чому в Радянському Союзі оце було, оце зло було, ну, замасковано, так. Отими всіми піснями, там, «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины» і так далі. Або там про те, м, як е, хлопчик, так, нарисовал в уголке, и, под, не, ну, щось, и подписал в уголке щось таке: «Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я». Так. І це все, ну, на фоні безперервних практично воєн, які вів Радянський Союз впродовж е, свого часу існування, тільки накопичував якісь ресурси, вони моментально використовувались не на життя, не на процвітання, не на будівництво доріг, не на те, друге, третє, а на війну. На війну і на придушення будь-якої вільної думки. Так. І як це так трапилося, що тоді все-таки було так, а тепер стало інак? Та все дуже просто. Я вам пояснюю на пальцях. Все-таки у радянській Росії під абсолютно камуфляжною назвою Радянський Союз, то московити, андрофаги були сильно розбавлені не андрофагськими народами, прибалтами, білорусами, українцями, молдованами, грузинами, вірменами, євреями там і, і так далі, і тому подібне. Так, були розбавлені. І я тоді пам'ятаю, як я потрапляв у <clears throat> чисте середовище московитів, Там, і коли я їздив у відрядження до Москви, збираючи матеріали, і навіть це люди з вищим образованням, і що вони там говорили, так, і що вони придумували. Але коли е, потрапляв у середовище, наприклад, на е, якихось конференціях е, наукових, де московити були сильно розбавлені, іноді більше п'ятдесят відсотків, то їм було соромно вже це все робити. Так. Напиватися, як свині, і так далі. Так, соромно. Серед от її вони відчували, що то інші люди зовсім, іншої ментальності, іншого характеру, іншої цивілізації. Так. І от тепер ми маємо чисте зло московитів. От дивіться, лукавство неймовірне, ну нечуване, небачене, жоден народ не може, ну, це усвідомити, щоб людина могла бути такою, щоб вона так брехала в вічі, ну не може. Може. Московит може. Так. От подивіться, на прикладі оцього <clears throat> Соловйова, так, Владимира, цього путінського пропагандиста. От зараз же ж цей патріархат, так, патріарх Гундяй закликав всіх московитів, андрофагів та молитися за Святу Русь. От я собі уявляю цього православного єврея, так, Володимира, Владимира, пардон, Соловйова, коли він вранці встає, чистить зуби і так далі і тому подібне, молиться за Святую Русь, потім приходить на роботу і закликає московитів-андрофагів бомбардувати Харків по окремих кварталах, щоб рознести його абсолютно. Чому? Тому що наші люди вже його покинули, цей Харків. А хто такі наші люди? Це хто? Євреї, православні євреї, це угрофіни, це московити андрофаги. Хто такі наші люди? Що треба знищувати так, Зміївську державну районну електростанцію, яка забезпечує електроенергію Харків, знищити його повністю, там же, ну, перший етап цього марлезон, мармезонського кардібалета, вони ж знищили Салтівку.
Район. А тепер побачили, о, ибо это хорошо. Так. Давайте по районах будемо знищувати. Не щоб розкидати там десь по всьому місту, воно ж велике місто. А давайте, от, уявляєте собі, православний єврей Владімір Салавйов, прочитавши молитву, приходить на роботу і привселюдно на весь світ закликає знищувати українців, русинів, українські міста, так, ну, і так далі, і тому подібне. Як це?